У Горішніх Плавнях п'ять команд розпочали боротьбу за путівку до національного етапу змагання «Олімпійське лелеченя». Спортивна зала комплексу «Динамо», крім господарів змагань із Горішніх Плавнів, зібрала учнів шкіл із Кам'яних Потоків, Пирятина та Полтави.
Їхали з дуже з позитивним настроєм. От діти дуже готувалися, задоволені, чекали цієї поїздки. А змагання для нас, от, в принципі, як і Олімпійські ігри, це маленькі, можна сказати, ігри для дітей. Діти готувалися, готові перемагати. Тому для дітей, ну, дуже важливо такі змагання, особливо виїзні змагання десь в різні місця, знайомство, спілкування з іншими командами, взаємоповага і товаришування.
Кам'яні Потоки на змаганні представляли учні Кам'янопотоківського ліцею, в якому чимало дівчат грають у футбол. А опановувати цей вид спорту їм допомагає тренер та вчитель фізичної культури Іван Коваленко.
Ми одні з перших у Кременчуцькому районі, які, які представляли цю команду на різних рівнях, в тому числі у першій лігі українського футболу жіночого. Ми з задоволенням приїхали повчаствувати у грі «Олімпійське лелеченя». Ми завжди активні, активно представляємо олімпійські види спорту, тому діти з задоволенням виступають.
На правах господарів Горішні Плавні представляли дві найкращі команди міського етапу – срібні призери із четвертої школи та переможці міських змагань «Олімпійське лелеченя» команда ЗОШ номер один, яка ретельно готувалася до обласного етапу.
Підготовка тривала з моменту перемоги в міському конкурсі і, мабуть, місяць ми готувалися. Форма, фізична форма дітей, ну і завжди інвентар, спорядження повинні були бути готові на фінальні обласні змагання. Шкільні змагання у нас не проводилися за повітряної тривоги, і за того, що дистанційне навчання було онлайн і офлайн. Ну і діти скучили за цими змаганнями. Ну і, мабуть, сьогодні вони покажуть, на що здатні.
На урочистій церемонії відкриття команди привітали завідувачка сектору фізичної культури та спорту відділу культури, спорту та туризму Горішньоплавнівської міської ради Ольга Карпенко, а також відповідальний секретар Полтавського обласного відділення Національного олімпійського комітету України Олена Кучеренко. Змагання розпочалися із презентацій команд у спортивно-танцювальному виступі. Юнаки та дівчата демонстрували тут чимало своїх здібностей – фантазію, хореографію та спортивну підготовку. Яскравими були виступи господарів. Юнаки та дівчата із ЗОШ номер один вразили використанням гіробордів, а команда ЗОШ номер чотири нагадала про зимові види спорту. Члени цієї команди імітували катання на лижах. Свої знання олімпійських видів команди демонстрували у другому конкурсі «Олімпійській вікторині». Юнаки та дівчата кожної з п'яти команд за п'ятнадцять хвилин повинні були відповісти на більш ніж два десятки запитань. Традиційно непростим було випробування для команд у конкурсі «Естафета». Юнаки та дівчата тут намагалися якомога швидше здолати дистанцію і разом з тим виконували різні вправи зі спортивним інвентарем.
м'ячами, ракетками для настільного тенісу та із ключкою.
Це достатньо цікаво і е, спробувати е, себе в чомусь новому. Я рідко бігала естафети, тому це дуже цікаво і грати у волейбол, і також вікторина. Дуже цікаво.
Мені е, дуже сподобалось, тому що я давно так не бігала. Е, но я приїхала сюди ради волейболу. Я дуже люблю грати в волейбол.
В естафеті що робила?
Кінгуру.
Важко це було?
Це саме просте, я гадаю.
Як тобі естафета?
Мені дуже сподобалось, але е, е, я дуже сильно переживала.
У перший день змагань було розпочато й матчі заключного конкурсу турніру з волейболу. Найкращі команди тут продовжать визначати наступного дня у середу, двадцять шостого квітня. Після чого будуть визначені переможець та призери змагань. Завершиться обласний етап олімпійського лелеченя урочистою церемонією нагородження.